Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде цікава тема, я думаю, багатьом сподобається. Е, отже, давайте про що мова. То просив мене подивитись, як взагалі на даний момент виглядає розвиток війни, розвиток подій по війні для України і для Росії. Ну, загалом не дуже я хотів дивитися, але все-таки вирішив таке відео записати. А то у нас що не день, то новини, одні краще других, в лапках, звичайно. Ну, відповідно, давайте подивимося, як на даний момент виглядає розвиток війни для України і для Росії. Ну, почнемо, звичайно, з України. Гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, як на даний момент виглядає розвиток війни для України. І скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Єра. Альгіс перевернутий. Хагалас. Урус перевернутий. Випала, ну але я знаю, що це. Це Соуло. Що ми маємо в результаті? Картинка більш ніж цікава. Чи не так? Е, гаразд, що ми маємо? Лагус перевернутий, Єра, Альгіс перевернутий, Хагалас, Урус і Соуло. Аж випала, треба звернути увагу. Ну да, це руна перемоги, воно так і йде загалом. І того, по результату. Ось Лагус перевернутий. Ну, показують, що у нас є якби певний хибний курс і певні рішення, не зовсім правильні. Ну, це так, як руни бачать, да? Ну, у нас в країни, у влади, зрозуміло, да? Далі, Єра. Ну, ось тривалий процес, та й показують, що, ну, багато було такого, десь на, на одній ті самі граблі, десь ми наступали кілька разів. Да? Процес циклічний. Попри те, попри те, попри те, те й все-таки результати роботи. Да? Ну, ось, ось десь були хибний вибір зроблений колись, давно. Єра – це великий проміжок часу. Ось, ну і власне, власне, результат того вибору аукається нам по цей день. Давно тут це мені йде аж, так би мовити, початок незалежності України. Тому що я вже здогадуюсь, що зараз почнуть писати в коментарях. Які, про який хибний вибір, да?
О, далі, Альгіс перевернутий. Ну да, беззахисність, вразливість, здається, що все летить, ну, к чорту, скажу вже це, сподіваюсь, YouTube пропустить, да, і так далі. Попри те, ну, тяжко, да, дійсно, да, дійсно, ну, беззахисність певна є, ну, ну, втрата позицій, до речі, да, сюди ж. От, ну, загалом і новини, де ще додають, так би мовити, родзинку на торті, да, вишеньку на торті. А тим не менш, щось Хагалас, оце цікаво, тому що Хагалас це, да ні, це не руйнування планів, це все-таки проглядається зміна ситуації. Ну, це бойові дії як такі, це війна як така в тому числі. Так от, Хагалас це має бути злам ситуації. Саме злам. Розумієте, якщо Дагас такі більш плавні зміни позначає, то Хагалас це прямо так. Хрусь і через коліно. Отакі от зміни. Лагус, Хагалас. Зміни кардинальні. Лагус, да. М-м- зміна вектору, по-перше, різка. Щось має таке відбутись, знаєте, має відбутись якийсь, ну, струс, хочеться сказати. Ну, це прям зміни такі великі, глобальні, суттєві зміни. От. <clears throat> Зміни такі, що, знаєте, а, як виглядає? Тобто, ну, от як ситуація виглядає. Зміни, да, але тут, знаєте, а, грань ножа. Пройдемо буквально по грані ножа. Угу. По краю ножа. Ось Урус перевернутий. Ну, показують брак ресурсу, да, брак сили. От, і так далі. Попри те, Хагалаз, Урус, зміни мають відбутись і там. Єра, Урус, те, що нам давно обіцяли, і те, що нам давно якби зависло, воно нарешті має прийти. Але знов таки, руна перевернута, значить не так багато. Але Хагалаз, зміни будуть доволі різкі. Знов таки, я не кажу коли. Єра загалом така повільна руна, тобто, ну, це не, це не завтра буде. Це загальний процес, як ви бачите, я не ставив, я не ставив часових рамок спеціально, щоб загалом розвиток ситуації подивитися. А по фіналу що випало? А по фіналу випала руна перемоги. Як ви бачили, вона у мене аж вилетіла з рук. Угу. Що варто на неї звернути увагу. Ну так от, результат не змінився, нічого не змінилось. Україна в результаті має отримати перемогу. Це все рівно, хоч і попри обмежений ресурс і так далі. Ми, як отой Давид, який завалить Голіафа. Ну, ну, капець, капець Російській Федерації. Хто б там не хотів лице Путіну зберегти і так далі, то вже визначена її доля. Так само, як і визначена доля України. Ну все.
Якось так воно виглядає, нічого не змінилось. Буде тяжко, ще поганих новин буде, ще буде втрата територій, це все буде. Потім ось має, має відбутись злам. Просто. Має відбутись злам. Може, до речі, до речі, може відбутись щось і в самій Росії, що стане Росії не до нас, в тому числі. Показують загалом злам ситуації якби в Україні. Ну, те, що нас цікавить, да, в першу чергу. Те, що мене цікавить, зокрема, як українця. Ось, тому якби таке. Фінал, як бачите, не змінився. Попри те, що тяжко, важко, з обмеженим ресурсом і так далі, все рівно перемога падає. Ну, от і все. Ну, давайте подивимось болота. Що там? Давайте подивимось болота. Що ж їм упаде? Так, дякую за відповіді. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, як на даний момент виглядає розвиток війни для Росії. Хай скажуть руни правду. Соло. Ейвас. Вуньо перевернута. Отав перевернутий. Беркана, ну, перевернута тут все рівно ж. Ансус перевернутий. От так так. А, ну що ж, зеркальна ситуація. Тобто дивіться, що показали руни. І в даному випадку то не про перемогу. Ну, якби як у війні взагалі, то про певні успіхи. Ну, давайте про все по порядку. Соло, Ейвас, е, Малі, боже, запрацювався вже. Соло, Ейвас, Вуньо перевернута, Отав перевернутий, Беркана перевернута, Ансус перевернутий. Бачите, що робиться, да? У Соло, у них ось з самого початку ніби якісь... Ні, це не перемога у війні, це от успіхи. Ну, в принципі, те, що відбувається на фронті зараз, да? Що вони там, там чергове село захопили, ще десь продвинулись і так далі. Ось Ейвас, тяжко воно їм іде, тяжко воно їм іде, аж ні разу не прогулянка. По фіналу далі у нас що? Вуньо перевернута, все рівно розчарування. Тобто, дивіться, зерка... ем, протилежна ситуація. Якщо у нас тяжко зараз, але в фінал, в фіналі нам світить перемога і злам ситуації, то у цих навпаки, ось їм щастить зараз, але вічно щастити не може. І ось їхнє щастя обломиться, фортуна до них одним місцем повернеться, як то кажуть. А? От. Далі, ось сумні новини почались. Ой, ой, тут уже і оборона ось якась проглядається. І, оборо... і сумні новини по обороні, до речі, да. Те, що оборона посипеться у них, да, да, це все ще буде. Коли спеціально не кажу, руни часто окрема історія. Мені цікаво загалом подивитися, якби, ну, розумієте, оце от, ну, Квінтесенцію, сам вектор головний, подивитись, куди воно веде, куди воно виведе. Спеціально запитав, як на даний момент виглядає. Руни з поточної ситуації показують. От, отав перевернутий, отак, так. Ну, по-перше, втрата території, це саме у Росії, да? Те, що вони захопили, ось вони з тим будуть прощатись. Е, недолго музика іграла, недолго фраєр танцював, як то кажуть. Да? Е, ось, згадалась мені така приказка. Мало того, ото перевернутий. Е, ну, зміна влади сумнівно, чесно кажучи, у них вічно легітимний цар. Е, ось, а тут зміна командування може бути таке. Ну, в першу чергу це йде на територію. Тобто, ось, бачите, ось, ніби те, що, те, що було успіхом, в результаті втрачено. Ось, все. Ну, для них успіх що? Захоплена територія. А все, вони її втрачають. Ось іде у них деградація, посипалося те все, да? Ейвас Беркана, оце вже деградація оборони. Оце вже дійсно сипеться їхня оборона. Знов таки, не треба чекати, що це по всьому фронту буде. Це, ну, як мені йде, більш десь показують якийсь певний напрямок. Да, відповідно. Угу. І по фіналу Ансус перевернутий. Ну, все, приплили. Погані новини, руйнування планів. Ось, деградація йде плану, сумні новини і фінал який. Фінал ось розчарування, сумні новини. Все, облом планів, руйнування мрій. Все, приплили. Який фінал для Росії? Ось такий фінал. Ну що ж, загалом нічого не змінилось. Легко, як там? Нам може бути тяжко, але точно не буде соромно, да, як Залужний сказав. Ну так от. Успіхи у Росії тимчасові, вічно їм не щаститиме. А, а нам світить все-таки злам ситуації. Що вже його спричинить? Ну, загалом не показали. Там, я, я не думаю, що це лише про поставки зброї. Там еф шістнадцять, там Атакамси, чи Тауруси, чи може все разом. Я не думаю, що це про той злам іде мова. Тут має бути щось іще. Якісь процеси можуть початися і в самій Росії. Там про Китай вже щось проснувся, Росія там ніби до війни з Китаєм готуватись почала. Я ні на що не натякаю, але... Е, одним словом, ну, загалом отакий от результат. Ось такий от результат. Ну що ж, мене, мене таке, якби, мене таке влаштовує. Хотілося б, звичайно, швидше розвитку подій, да, позитивного для нас, і, власне, подивитися, як Росія почне сипатись. Да? Ну, ми то ще побачимо, ну, але то, на жаль, не так швидко буде, як би хотілося. І в тому біда.
Добре, такі от розклади вийшли, трохи сьогодні обмежений в часі. Ну, пишіть свої коментарі, свої здогадки, можливо, що, що такого може відбутись, який злам має відбутись, щоб оці от, власне, події відбулися, так як показали руни. Ну що ж, чекаємо, чекаємо. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!